Центр технічної експертизи. Тут навчаються працівники FERREXPO. Сьогодні у ролі студентів співробітники цеху виробництва окатків, служби управління якістю та випробувального центру. У форматі онлайн майже місяць з ними працюють викладачі з Криворізького національного університету. Вивчають теорію та технологію виробництва і використання залізорудних окатків. Навчання завершується, а затим на працівників гірничозбагачувального комбінату очікують екзамени та дипломи. Вже тридцять сім років на Полтавському Г З К працює пані Олена. Навчання необхідне у будь-якому віці, впевнена жінка.
На лекции из предложенного материала мы узнали более углубленные знания, связанные с улучшением качества железнодорожного концентрата. Это очень актуальная а, тема, она поможет нам в нашей работе.
Такий формат засвоєння знань фахівчині дуже підходить. Щоб прослухати будь-яку лекцію, Олені потрібно мати лише стабільний інтернет. У найскладніші моменти для нашої країни важливо кожному з нас продовжувати активно розвиватися, каже пані Олена.
Мне хотелось бы поблагодарить наше руководство, которые нашли ресурсы и дали нам возможность обучить своих сотрудников. Все-таки для комбината очень важно рост и развитие. Всегда вот молодым своим коллегам говорила всегда, что комбинат вот я, нас никогда, он просто нас не оставит, он нас не бросит на, на произвол, потому что какой-то вот мы как будто под крылом комбината.
Володимир на FERREXPO працює агломератником. Це ті, хто займаються фінальним етапом на виробництві. Зараз чоловік навчається на старшого оператора пульта керування технологічним процесом цеху виробництва окатків.
Взагалі металургія мені дуже подобається. Я хотів би бути корисним компанії, корисним взагалі всьому світу. Без навчання немає руху далі, тобто немає майбутнього. Тому це навчання це, це дуже важливо. Я, я це розумію, я розумію цю відповідальність. Починаєш розуміти ті процеси, які ти робиш практично, ти починаєш їх розуміти ізнутрі.
Мати Володимира на Ц В О пропрацювала тридцять вісім років. І так вийшло, що тепер із металургією має справу й він.
Перед нами дуже великі вимоги стоять. Наш напрямок зараз – це окатиші марки F D P, це високий вміст заліза, тобто не менше шістдесят сім відсотків повинен бути. Також при цьому повинно бути набагато менше домішок.
Щоб конкурувати на міжнародному ринку, нам потрібно вміти виконувати абсолютно різні задачі, впевнений чоловік.
Вся світова металургія прийняла до дві тисячі п'ятдесятого року повністю відказати, відійти вже від доменного процесу. Тобто перейти на так зване пряме відновлення заліза. А для цього повинно, ми повинні виготовляти металізовані окатки.
І це, це накладує велику відповідальність, тому що для того, щоб зберегти свої лідируючі позиції во всьому світі, ми, ми повинні приймати ці визови і рішати ці задачі. А це неможливо без набуття знань. Це просто супер, це круто, то, що, то, що ми не стоїмо на місці, то, що наша, наша адміністрація, вона знайшла цю, знаходить цю змогу для, для нашого, так сказати, росту, для того, щоб ми далі зростали. Велике спасибі учителям, учителям Криворізького, да, національного університету, тому що вони просто бомбезно попрацювали, вони, вони нам просто круті такі презентації предоставляють. І це, тобто навчання закінчиться, але навчання для кожного з нас воно не закінчиться, тому що ми отримали дуже багато матеріалів, які ми надалі будемо тепер вивчати і приміняти це на практиці вже.
А от фахівчиня комбінату Наталія має дві вищі освіти. Втім, саме металургія – це для неї щось нове. Тому, аби дізнатися більше, пішла на курси.
Я завжди використовую можливість десь чомусь навчатись. Ми контролюємо якісні показники в процесі виробництва як концентрату, так і окатків. Але ті фундаментальні, ну такі базові знання, які я маю, вони в принципі недостатні. Завжди виникають якісь питання, чому, як. Тому ці курси дали от ці більш глибокі знання в металургії. А також, от якось як для мене, це вони вказали напрямок для подальшого мого вивчення, вивчення актуальних питань, які мені потім будуть потрібні.
Важливі моменти, що пов'язані з виробництвом, це те, чим цікавились найбільше на заняттях із педагогами Криворізького університету, розповідає Наталія.
Для мене, наприклад, було дуже, ну, цікаво, як, як все-таки окатки поділяються на дві зони, як це ядро появляється, з'являється в цьому окатці. Завжди я чула про це. Тому як переходи з однієї стадії в другу залізо, в який момент це проходить, при яких, яких температурах. Також мені зовсім було далеко шихтопідготовка. Я знала, що там якісь, ми, ми робимо якісь там подрібнення, там все, але як воно, наскільки воно серйозно впливає на процес виробництва, от мені треба було знати ці, це були важливі для мене такі питання.
Отримали знання і вже встигли їх застосувати на практиці, каже фахівчиня.
Ми навіть розраховували одну задачу по шихтопідготовці, і в мене навіть вийшло підібрати кількість оборудовання, як обладнання, яке треба для такі, якихось процесів. Завжди Полтавський Г З К інвестував своїх людей в їх навчання, і, і зараз, хоч, мабуть, це дуже важко на сьогоднішній час, але вони продовжують рухатись далі, тому що майбутнє нас все-таки чекає.
Начальниця випробувального центру Полтавського Г З К Віта Равінська та людина, яка завжди піклується про високу фаховість та кваліфікованість своїх підлеглих. Тому й виступила однією з ініціаторів цієї освітньої програми.
У компанії «Ferrexpo» завжди питанням якості приділялась велика увага.
І ми маємо результати. Наша продукція високоякісна. Але ми розуміємо, що для нашого споживача потрібно постійно вдосконалювати якість нашої продукції. І це не тільки застосування сучасного обладнання, нових технологій. Це ще й постійне підвищення кваліфікації наших співробітників, які потім обов'язково будуть свої знання долучати до процесу виробництва. Тому і з'явилась така ідея. Нам потрібно підняти рівень, повищити рівень наших співробітників, які працюють в цехі виробництва окатків та служби, які задіяні для контролю якісних показників. Ми дуже вдячні нашому керівництву за те, що цю ідею підтримали. І курси були розроблені для наших співробітників у спільній співпраці між робітниками Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та представниками Криворізького національного університету кафедри чорної металургії та ливарного виробництва.
Із Криворізьким університетом співпрацюють вже не вперше. Завжди задоволені рівнем викладання, розповідає начальниця.
У нас навчаються наші співробітники і навчалися, і є випускники, які влаштовані на підприємстві. Тому у нас дуже, можна сказати, вже такі склалися дружні та важлива для нас робота. Постійно вдосконалюємося. Курси, які раніше проводила кафедра чорної металургії та ливарного виробництва, були, мабуть, років п'ять або десять до цього. І я вам хочу сказати, що кардинально фактично змінилися питання, більш сучасних методів додано, більш і, і викладачі змінилися.
Комунікація між працівниками – ще один важливий аспект, на який орієнтуються організатори навчання.
Головна перевага – то, що е, всі можуть долучитися будь-в якого місця знаходження.
Угу.
І, а це дуже важливо, тому що є питання, є обговорення, є жива е, дискусія з питань, які дуже важливі.
Дискусія. Угу.
У нас якраз долучені співробітники, які вироб-, проходять виробництво і які контролюють технологічний процес. Тому підтримую думку наших колег, що не тільки контроль повинен бути в продукції.
Угу.
Ми повинні вивчати ризики, ми повинні вивчати невідповідності.
Наступним кроком керівництво FERREXPO планує влаштувати навчальні курси з технологічної геології. п'ятдесят відсотків занять будуть практичними із залученням сучасного обладнання. Крім цього, планують розширювати й зв'язки з іншими університетами. І все заради професійного зростання найціннішого – людей, котрі працюють на комбінатах.